Друзі, ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі TV7+, 10:15 на годинниках, нова інформаційна година, ще більше актуальних новин, ще більше актуальних обговорень, тому обов'язково доєднуйтесь також до наших соцмереж, обов'язково підписка на наш Instagram та Telegram-канали, доєднуйтесь до нашої сторінки у фейсбуці і обов'язково доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу, адже там саме зараз також триває наш прямий етер, і ви можете стати, до речі, учасником цього прямого етеру, ставлячи запитання в чаті, які я буду, відповідно, озвучувати до наших гостей. Ми будемо спілкуватися з двома прекрасними пані, адже у нас в гостях Олена Венгер, це фахівчиня по роботі з волонтерами благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ», та Наталія Бортюк, волонтерка благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ». Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Будемо спілкуватися про допомогу внутрішньо переміщеним особам, соціально незахищеним верствам також. Зокрема, маємо таку невеличку статистику щодо вашої діяльності, якщо говорити, зокрема, про внутрішньо переміщених осіб, про те, що від кінця лютого і до 30 листопада благодійний фонд «Карітас» надав допомогу вже понад 25 тисячам внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, 33 тисячі 801 продуктовий набір, було видано 15 тисяч 513 благодійних обідів, 14 тисяч 682 гігієнічних набори, а також 2116 перевезень. До речі, звертаюся до глядачів, що детальна інфографіка, детальна статистика зараз є на ваших екранах. Також допомога надається в рамках проекту реагування на надзвичайні ситуації в Україні внаслідок бойових дій в Україні 2022. Давайте спочатку поговоримо про ті проекти, які наразі існують, які спрямовані задля того, аби допомогти людям безпосередньо от саме в холодну пору року. Так? Пані Олена, які наразі проекти функціонують для допомоги?
Ну, на даний момент у нас цей проект реагування на надзвичайні ситуації в Україні – це проект, який охоплює дуже багато напрямків. В цьому проекті в нас видача продуктових наборів, видача засобів гігієни. Також в нас на даний момент, що ближче до зими, ми опікуємося 14 шелтерами по області. І в ці шелтери в нас було завезено близько 300 теплих комплектів. Там в ці теплі комплекти входять там ковдра, плед і карімат. Також дуже зараз актуально, бо багато є людей вимушено переміщених осіб, які приїхали в села. І, на жаль, в селі не в всіх селах є газопостачання. І тому виникла проблема з опаленням. І звернулося дуже багато людей, особливо багатодітних сімей, які також зараз в селі знаходяться. І в нас була можливість допомогти близько 80 сімей, ми забезпечили дровами в цю гарячу, ну, щоб вони взимку могли хоча б пропалити. І, ну, близько 65 вже дрова забезпечені привезли, і ще 20 ми от буквально на тиждень-два, і ми їх забезпечуємо цими дровами.
А чи вдається покривати весь запит, який є там від людей, які потребують допомоги?
Ну, до сьогоднішнього дня так, нам вдавалося це все зробити і забезпечити потреби кожного, хто до нас звертався.
Наскільки я знаю, що ця програма вона триває до кінця цього року.
Так, до кінця цього року, але ми надіємося, що з нового року все ж таки воно <laughs> піде далі, продовжиться, і ми знову зможемо допомагати.
Зокрема, один з різновидів допомоги – це там продуктові набори, безпосередньо благодійні обіди. Так? Розкажіть також детальніше про те, наскільки потребують зараз саме такої допомоги, пані Наталія.
Ну, вже з початку війни ми почали надавати харчування людям, які в перші дні прибули до нас в Карітас, тимчасово переселені. Тобто їхали відразу, вони в нас залишалися на ночівлю на декілька днів, потім їхали далі, але ми вже з того дня ми почали їх харчувати. Ми надавали їм гаряче харчування, люди були забезпечені. Ну і так з того часу щодня збільшувалися, збільшувалися обіди. На сьогоднішній день ми надаємо гаряче харчування до 300 чоловік на добу. Тобто і перше, і друге, обов'язково м'ясне або рибне. Гарні обіди робимо такі комплексні, дуже задоволені люди.
Знову ж таки, хто готує? Тобто це волонтери виключно самі готують чи допомагають, можливо, якісь приватні підприємці?
Ми готуємо спільно, можна сказати, тобто продукти надаються і волонтерським шляхом, і карітасовським, і так само приготування йде як за допомогою волонтерів, так і за допомогою працівників Карітасу.
Якщо говорити, зокрема, про в цілому про роботу, так? Тому що волонтерська робота – це ж не тільки нагодувати, це, зокрема, також поспілкуватися з людьми. Спілкуючись з людьми, що бачите, який психологічний стан людей?
Важкий, можна сказати, різний. Але що стосується, як я безпосередньо маю справу з харчуванням, то бачачи ці лиця людей, які споживають цю гарячу їжу, в перші дні дійсно люди плакали, тому що вони пережили великий голод, які прибули з тих окупованих територій. Ну, звичайно, емоція йде, тому що люди дуже постраждали. І коли ми це можемо дати людям, звичайно, що ми можемо те, що можемо. Яка волонтер це така людина, яка не то, що може чи не може, вона завжди може, а якщо не може, все рівно може. Стараємося надавати будь-яку допомогу, не тільки харчування, але й теплим словом, і допомогою з речами. Ну, волонтер, він не є одного напрямку, він є різноманітний. І Що можемо, тим і допомагаємо.
Я ще додам, якщо можна, пані Наталя в нас з 2014 року волонтерить, але в нас є така можливість, коли почався цей проект, нам потрібно було ще людей долучати до цього, бо наших працівників, ну, трошки було замало, і ми наших волонтерів, які такі були постійні, ми їх вже запросили працювати.
Так.
І пані Наталя в нас вже є працівником, вона в нас на кухні готує гарячі обіди. Ми більше виїжджаємо на виїзд, і коли ми приїжджаємо в різні, ми по всій області їздимо. І коли ми привозимо ці продуктові набори, засоби гігієни для цих людей, то ми стараємося також не тільки то, що приїхали, привезли і все. У нас там, ну, документація ведеться, все, люди розписуються за отримані продуктові набори. І поки люди сидять в черзі, ми стараємося їх трошки так згуртовувати і проводимо такі невеличкі тренінги, де ми стараємося, щоб людей згуртувати, щоб не було конфлікту. Знаєте, як завжди <laughs> стоять в черзі, починаються крики, бо кожен десь спішить і хоче перший. Тому ми стараємося їх згуртувати, трошки провести невеличкий тренінг, щось розказати їм і дуже, ну, маємо велике бажання їх, такі колективи, щоб теж вони долучались до цієї волонтерської роботи. Ми їх заохочуємо, показуємо на прикладі своєму, бо також з нами їздять волонтери, які допомагають нам роздавати ці продуктові набори. І ми їх просто, щоб вони в той час, поки стоять в черзі, ми їх згуртовуємо, розказуємо про роботу наших волонтерів, вони діляться досвідом. І є такі випадки, коли до нас там дзвонять чи священники, бо ми більше їздимо по церквах або по ОТГ, там, в селищних радах, де ми там в старостатах. І священники вже там нам дзвонять, чи старости, що дякуємо вам, бо є дійсно люди згуртувалися, прийшли і нам допомагають. Було тепліше, вони там дерева якісь садили, щось таке було. Зараз вони допомагають там старшим людям, бо в селах все рівно залишилися люди похилого віку. І тому, ну, така що в нас практика є.
А скільки у вас зараз в команді всього волонтерів? Тому що ви ж працюєте не тільки по місту, ви працюєте по всій області, і це насправді дуже велика праця.
Так, ну, в нас є така табличка, база даних наших волонтерів, це більше 80, ну, і 30 постійних волонтерів. Але це від початку повномасштабної війни в нас така кількість. Хоча волонтери в нас долучаються дуже часто. Навіть якщо ми їдемо десь в ОТГ, там староста знає, попередньо нам дають списки цих переселенців, до кого ми їдемо. Тому вони навіть кличуть своїх волонтерів, і вони вже нам теж допомагають роздавати, записувати. Бо, кажу, там дуже багата велика документація, коли потрібно це все зробити. Тому ну, волонтерів у нас, напевно, дуже багато. І це такі, знаєте, один день, два дні можуть бути. Багато таких волонтерів, які від початку війни, бо перший день почалась війна, вони дуже згуртувалися. Ми, от як пані Наталя згадувала, в нас зразу з першого дня почалися їхати люди і транзитом на одну-дві доби більше діб залишалися ночувати. У нас не було облаштовано наш благодійний фонд, щоб у нас були там ліжка, все забезпечено. Ну, буквально 2-3 дні волонтери настільки згуртовані були до того ще, і вони з В купку, в купку, і це і матраси, і ліжка, все було забезпечено. Буквально 3 дні ми могли спокійно приймати людей на ніч.
Якщо говорити про людей, які поселились на території області, так, як вони реагують на допомогу, яку ви привозите? Чи були випадки, до прикладу, коли люди відмовлялися там від цих продуктових наборів, від наборів так само гігієнічних, які ви привозили? Що розповідають люди?
Ну, на початку ми давали різні продуктові набори всім людям. Зараз у нас більше допомога спрямована для людей, які там з інвалідністю особи, особи багатодітні сім'ї, особи похилого віку 60+, одинокі люди, які. І тому трошки зараз бувають часом люди, що їм даєте, а нам не даєте. Хоча ми вже стараємося там випитувати, а ще критерія важкохворі. Бо теж часом люди, знаєте, там можуть сказати, ніби здорова, але коли ми говоримо, випитуємо їх, тоді вони вже вияснюється, що в них дійсно є та хвороба, просто вони собі, ну, знаєте, вони в той момент вони просто не думають, що в них там є, і вони прийшли, щоб отримати ту допомогу. Тому дуже багато є вдячних постів, які люди пишуть після того, коли ми приїжджаємо, дякують нам за ті продуктові набори, бо там гарні дуже продуктові набори, великі.
А що туди входить, розкажіть?
Ну, там різні крупи, закрутки, там консерви, солодощі для дітей, там, ну, великі набори і на велику суму. І також миючі засоби – це все, що найнеобхідніше для людей, щоб вони хоча б на той місяць мали забезпечення, щоб могли себе забезпечити.
Знову ж таки, ми вчора вся Україна святкувала Міжнародний день волонтерів, тому що, знову ж таки, так як показали себе українці в цій справі, не показав ще ніхто. Знову хотів запитати в першу чергу, яка була ваша мотивація стати волонтером, пані Наталія?
Мотивація, знаєте, коли почалася революція в 2014 році, коли з тих перших днів я не змогла бути байдужою, не змогла бути вдома. І перша таки <laughs> моя допомога волонтерська – це були мої пиріжки. Все ж таки були пиріжки, коли ми виносили їх на Майдан, коли ми варили чаї, коли ми допомагали саме тоді, коли ми були потрібні тим нашим людям, які боронили і змінювали нашу Україну. І так воно продовжувалося на протязі 8 років, тому що у мене родина <laughs> волонтерська родина. Мій чоловік Бортюк Олександр. Ми часто виходили на різні дійства, які відбувалися у нас по місту і по області. Ми варили куліші.
Бувало так, що ми роздавали їх просто потребуючим, які хотіли гарячого поїсти. Потім, коли у нас з благодійними внесками, тобто з пожертвами, потім ті кошти передавалися також на потребуючих людей, чи то хворих, чи то ЗСУ. Тобто, ну, така наша діяльність <laughs> була на протязі цих 8 років. Зараз мій чоловік пішов добровольцем в ЗСУ. До речі, сьогодні день ЗСУ. Вітаю всіх наших військових і бажаю, щоб вони таки перемогли разом з нами, бо волонтери і ЗСУ – це одна єдина така, єдине серце, яке б'ється сьогодні в нас в Україні. І ми віримо в те, що ми переможемо, і перемога буде за нами, тому що ми є українці. І сьогодні вся Україна стала волонтерами. Мало байдужих, може, десь одиниці, які можуть бути осторонь сьогоднішнього дня, що відбувається в нас в Україні. Ну і так і продовжувалося моє волонтерство, і ось дійшла я до Карітаса. І сьогодні займаюся безпосередньо тим, що я люблю, що я можу сьогодні дати людям. Це з любов'ю приготовлена їжа гаряча, за яку вони дуже вдячні нам. І ви знаєте, Карітас то є особливе місце, тому що тут люди приходять не просто поволонтерити. Тут люди служать перш за все Богу, а потім і людям. І тому така унікальна наша організація Карітас, тому що все, що відбувається, все, що ми робимо, то ми робимо з благословіння Бога і наших отців. Як кажуть, чому у вас такі смачні обіди? Я кажу, та тому що Господь благословляє і наші отці моляться. І ці обіди такі от намолені і від щирого серця, і з любов'ю приготовлені, тому вони такі смачні.
Пані Олено, розкажіть, яка у вас була мотивація стати волонтером?
Ну, я в Карітасі працюю вже більше 5 років, і спочатку, коли я прийшла на роботу, в нас волонтерсько-лідерський рух спільно з благодійним фондом Карітасом була організований проект «На відстані руки», де ми допомагали одиноким нашим хмельничанам, бабусям, дідусям, людям похилого віку, привозили раз в місяць продуктові набори. І я тоді стала, крім своєї власної роботи, там ще додатково була диспетчером, де до мене телефонували люди, я їх записувала на місяць просто на ці продуктові набори. І ми дуже гарно спрацювалися з нашими волонтерами, <clears throat> розвозили ми також і по нинішній день, ну трошки вже обмежилася та кількість продуктових цих наборів для людей літнього віку, тому що більше зараз була актуальність на переселенців, хоча ми теж хоча б на Різдво і на Великдень даємо їм ці продуктові набори.
людям похилого віку, нашим хмельничанам. І так в мене вже 5 років, що я долучалася. І вже коли почалася війна, почався наш проект, і там в проєкті була посада фахівець по роботі з волонтерами, ну і вже тоді, відповідно, мене поставили, і ми вже так з нашими волонтерами спільно працюємо по сьогоднішній день.
Так, ну і знову ж таки знаємо про те, що Хмельниччина зараз продовжує активно допомагати і внутрішньо переміщеним особам з Херсону, і взагалі тим херсонцям, які продовжують залишатися у місті та області. Наразі знаємо про те, що понад 70 людей з нещодавно деокупованого Херсону приїхали першим евакуаційним потягом на Хмельниччину наприкінці листопаду. Із них 5 сімей проживають у шелтері села Кочубіїв, це Чемеровецька громада. А 2 грудня Карітас Хмельницький забезпечив усіх жителів шелтера гарячим харчуванням, продуктовими наборами та засобами особистої гігієни. А щоб з настанням холодів подарувати хоч трохи тепла людям, які зазнали чимало горя і біди, привезли їм також теплі комплекти із ковдри, пледу і каремату. До речі, ми маємо чудовий сюжет наших колег, наших журналістів про це. Давайте подивимося і потім повернемось до обговорення.
Врятуватись від війни. Хмельниччина продовжує приймати та надавати житло вимушеним переселенцям. Декілька евакуаційних потягів з Херсону вже прибули в місто. Триває розселення херсонців. У цьому допомагає благодійний фонд «Карітас».
Поступила інформація про те, що приїхали нові сім'ї з звільненого Херсону. Ту саму допомогу ми привезли їм сьогодні. На сьогодні ми опікуємося взагалі по Хмельницькій області 12 шелтерами, так як іде зимовий період, їхня кількість постійно збільшується.
Однією із таких сімей є пенсіонери Олена Іванівна та Володимир. Подружжя оселилося на півдні області. Пенсіонери розповідають, після окупації загарбники встановлювали власні жорстокі правила, змушували виконувати вказівки та знущались з херсонців.
Вони ж війшли в перші дні в Херсон і зайняли Херсон. Та це був якийсь жах. Ми не могли нічого проти сказати, звісно, у нас люди героїчні, виходили з прапорами на площу, скандували геть з Херсону. А потім вони вже почали приміняти і оружие.
Кожного дня жителі Херсону проводили в страху, та його приглушувала віра в українські збройні сили.
Все ждали украинскую армию. Все. Вот кто у нас там поселок такой на окраине. И все ждали, я таких не знаю, которые бы не ждал. И вот мы там возле магазина собирались и все. Рассказывали друг другу новости, скорее, вот как наши пойдут, как наши будут освобождать.
Від початку повномасштабного вторгнення Старостинський округ на півдні області надав житло майже 3 сотням внутрішньо переміщених осіб. Для того, щоб переселенці почувалися як вдома, тут облаштували всі умови, провели інтернет, придбали пральні машини, кухонну техніку та зробили ремонт приміщення.
Ну, як ми могли не прийняти? Це мови не може бути. І ви знаєте, на початку люди абсолютно по-іншому готові були селити навіть в ті будинки, де проживають самі. Потім селищною радою було прийнято рішення організувати центр поселення на базі нашої школи, яка не функціонує, вона в нас закрита. Спільними коштами селищної ради насамперед, з допомогою районної ради Кам'янець-Подільської і різних фондів, ми потрошки, по крупинці змогли сформувати ті умови, які на сьогодні в людей є.
Переселенців у біді не залишають, допомагають працевлаштуватися, підтримують матеріально. Кажуть, будуть підтримувати, допоки не зникне потреба.
Знову ж таки, побачили сюжет, так, і обігріли, умовно кажучи, нагодували, чи спілкувалися з херсонцями? Що розповідають вони, пані Наталія?
Ну, херсонці, вони пережили дуже важкий період в своєму житті.
Так.
Звичайно, що вони повертаються сюди, де вони можуть зустріти і тепло, і серця наших волонтерів, і працівників. Тобто допомагаємо всім, чим можемо. Також і психологічну допомогу надається їм, і матеріальну допомогу, і в харчуванні. Тобто всю, яку вони можуть отримати, ми стараємося їм допомогти.
Пані Олено, розкажіть детальніше також про психологічну допомогу, тому що це, як на мене, одна з тих, які також мають бути ключовими, мають бути базовими, тому що фактично люди проживали під окупацією. Люди бачили там ті звірства, які, на щастя, не бачили ми, але тим не менш з людьми також потрібно працювати, їх потрібно повертати до життя. Принаймні, чи погоджуються вони на якусь певну психологічну допомогу, тому що є в людей також і позиція, коли от ми хочемо це все забути, не чіпайте нас, нам не потрібно.
Так, знаєте, різні сім'ї, <clears throat> кожен по-різному це сприймає. І коли ми приїжджаємо чи до нас приходять, чи ми приїжджаємо, у нас є такий бланк «Оцінка потреби», де люди записують, де в нас є там, чи хочуть психологічну, чи юридичну консультацію. Якщо люди відмічають собі там, що вони хочуть цю психологічну консультацію, ми їм телефонуємо, наш психолог телефонує і з ними спілкується. Мають можливість, вони приходять до нас в Карітас, де виділяється їм кімната, і вони де проводять спільно час з психологом, де вони хочуть виговоритися, поговорити. Дуже часто, коли ми навіть виїжджаємо, чи до нас теж приходять, ми для кожної людини приділяємо багато часу. Бо якщо люди похилого віку, і то, тим більше самотні, навіть от і херсонці, будь-звідки, де приїхали, це для них тяжко, і вони хочуть поговорити. Навіть наші всі, бабусі, дідусі, чи молоді сім'ї просто хочуть виговоритися. Є люди, які закриваються просто в собі. Вони не хочуть, в них агресія, вони просто пережили, і їм дуже важко це.
Але до кожного ми стараємося доступити, якось підступити, дати їм якусь пораду, дати їм то дружнє плече, щоб вони відчули, що ми можемо їм допомогти. Теж слухаємо їхні історії, плачемо разом з ними, і це важко пережити. Нам важко слухати, а їм важко розповідати. Але люди стараються виговоритися, тоді чуть-чуть легше стає. Поплакати разом з нами, і їм вже відповідно від того стане чуть-чуть легше.
А який відсоток взагалі відмовляється від психологічної допомоги?
Багато, багато відмовляється, просто не хоче. Але люди, яким дійсно важко, то вони звертаються, і ми радо їм допомагаємо. Хоча спілкуємося, коли ми оформляємо цю допомогу, у нас на кожну людину йде 10-15 хвилин. І там у нас є питання, які ми їм задаємо, і все рівно, хоче людина чи не хоче, вона виговорюється, і вона говорить і розказує. Має можливість, даємо якусь пораду їм, чи навіть перенаправляємо, куди може звернутися людина. А є люди, які просто не хочуть говорити, бо вони закриті. Але надіємося, що все встане на свої місця. Багато людей дуже вдячні, і вони от кажуть, закінчиться війна, ми вас чекаємо в себе. Знаєте, дуже було приємно, коли на початку, як почалася війна, і люди почали їздити, так як ми вже попередньо говорили, транзитом до нас ночували. І вони просто зі сльозами плакали, кажуть, ну, знаєте, ми дивуємося вашою любов'ю, вашою терпеливістю. Вночі починалася рана, нам потрібно їх розбудити і йти ховатися. Вони вже казали, ми не хочемо нікуди йти, тут спокійніше, і це не то, що там. Хоча по безпеці ми мусили їх вивезти. І потім, коли вони вже їхали в інші міста, бувало, що верталися до нас, бо тут вони собі знайшли вже затишок, знаходили квартири якісь чи в селах. І потім вони говорили, що ми не знаємо, якщо б, наприклад, почалася війна тут, і нам прийшлось би втікати, вони кажуть, ми не знаємо, чи ми могли б настільки вам відкритися і вас прийняти. Тому вони були дуже вдячні, що от Центральна, Західна Україна дуже відгукнулася і підтримала їх.
Якщо говорити про самих волонтерів, це люди, які спілкуються, які допомагають, які пропускають все через себе. Чи необхідна їм психологічна допомога після всього почутого, всього побаченого?
Ну, як будь-яка людина, <laughs> всі ми вигоряємо. У нас приходить час вигоряння.
Так.
Тому для наших волонтерів теж ми проводимо різні заходи, які трошки то чаювання, печиво, кава, якісь спілкування, якісь такі тренінги, щоб трошки розвіятися, якісь навіть спільні десь поїздки на виїзди. Ну, зараз зима, правда, ми не можемо поїхати, але це все в нас попереду, ми плануємо. До Дня волонтера в нас були підготовлені такі Оскари, де ми нагороджували наших волонтерів. Ну, правда, ще не встигли всіх, бо хтось по роботах, але ми на протязі цього тижня до них поїдемо, привеземо їм ці Оскари. Ну і також проводимо різні заходи, стараємося. Ми планували, що раз в тиждень ми будемо зустрічатися, ну, в кожного своя ще є робота, волонтер – це додаткова їхня. Вільний свій час вони віддають, зараз трошки проблеми з світлом, всі спішуть додому.
Тому, ну, немає в нас можливості раз в тиждень збиратися, але хоча принаймні раз в місяць ми збираємося, щоб трошки відволіктися від тої <laughs> роботи і від свого того, навіть тої волонтер – це та сама робота, але ще додатково.
А чи доєднуються внутрішньо переміщені особи також до волонтерства? Тому що ми спілкувалися от, там, з різними благодійними фондами, організаціями, які продовжують допомагати там, Збройним силам України, внутрішньо переміщеним особам. І там зазначають про те, що от, активно це було поширено там, на початку широкомасштабного вторгнення, що люди, які приїжджали там з міст, де заходили окупанти, вони активно ставали до волонтерства. Наскільки у вас це поширено?
Так, це було дуже, дуже багато людей, коли приходили отримувати від нас допомогу, вони зразу нам казали, ми хочемо волонтерити, ми записували їхні контакти, ми з ними спілкувалися, вони приходили, долучались. На даний момент з вимушено переміщених людей в нас, от іменно в Карітасі, немає такої великої кількості волонтерів, які би то нам, у нас більше місцеві. Але волонтери, так як я говорила попередньо, на виїздах в ОТГ різних, то вони долучаються, вони волонтерять і допомагають. Коли ми їдемо наперед, ми спілкуємося з старостою, вона вже там збирає своїх цих волонтерів, і ми спільно вже з ними там проводимо там чи видачу, чи навіть той самий тренінг, вони беруть активну участь.
На завершення бачимо, яка зараз ситуація в країні. Ворог продовжує бити по енергетичній інфраструктурі нашої держави. І знову ж таки всі ми розуміємо про те, що кількість людей, які будуть покидати свої домівки і приїжджати навіть сюди до нас, в наше місто, в нашу область, вона все ж таки буде збільшуватись. Чи готові приймати усіх, чи готові надавати допомогу усім?
Так, ми з радістю готові приймати і допомагати чим можемо, тому ми, ну, нехай не перше буде мир, щоб люди могли залишатися в своїх домівках, але якщо є така потреба, ми з радістю всіх чекаємо і допоможемо їм, чи гарячим харчуванням, чи продуктовими наборами. У нас є сайт, де можна, на сайті є номер телефону, куди люди телефонують, реєструються і отримують цю допомогу.
Знову ж таки, люди, які осідають також там в ОТГ різних, так, в області, фактично кажучи, вони також можуть перейти на сайт і зареєструватись на сайті, чи там можна навіть до місцевої адміністрації прийти.
Ну, можуть на сайті, але краще до місцевого, до старостату свого, де ми тоді в нас староста збирає списки, нам подають списки, і ми тоді вже відповідно знаємо по критеріях, скільки людей з особи з інвалідністю, і ми тоді вже формуємо, бо також у нас були миючі засоби, там засоби гігієни для особи з інвалідністю, трошки вони там відрізнялися, тому ми вже тоді маємо певну якусь бачення, куди і чого, скільки потрібно вести.
Пані, я дякую вам за те, що ви завітали. Друзі, нагадую, у нас в студії Олена Венгер, фахівчиня по роботі з волонтерами благодійного фонду «Карітас Хмельницький», а також Наталія Бортюк, волонтерка благодійного фонду «Карітас Хмельницький». Спілкувалися детальніше про те, як «Карітас» продовжує підтримувати людей, внутрішньо переміщених осіб, соціально незахищені верстви населення впродовж широкомасштабного вторгнення. Говорили про ті проєкти, які наразі реалізовуються, і про те, що продовжують і планують робити надалі. Дякую вам ще раз за те, що завітали.
Дякую.
Далі детальніше про ініціативу Grain from Ukraine у цифрах і фактах. Що це і як працюватиме, будемо дивитися під час онлайн-брифінгу. Речником буде Ольга Трофімцева, це посол Міністерства закордонних справ з особливих доручень, координаторка Ради експортерів та інвесторів. Тож дивимось далі і повертаємось до прямого етеру.
Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». 279-та доба триває героїчний супротив українського народу. І зараз я хочу представити вам нашого наступного спікера. Це Ольга Трофімцева, посол МЗС з особливих доручень, координаторка Ради експортерів та інвесторів. Пані Ольго, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго дня. Зараз ми будемо з вами говорити про таку ініціативу, як Grain from Ukraine. Тож, пані Ольго, якщо можна, розкажіть нам про те, про що ця ініціатива, як вона працюватиме. Прошу.
Так, дуже дякую. Дійсно, є така ініційована Україною програма Grain from Ukraine. І суть її полягає фактично в тому, що завдяки співпраці з нашими партнерами, з